Доброго дня, шановна громада Житомирщини. Ви знаєте, що в Україні зараз дві армії. Одна захищає нашу державу на воєнному фронті, інша працює на економічному. І всі ті, хто своєю працею наближають нашу перемогу, складають армію відновлення. Люди, які з різних причин залишились без роботи, можуть долучитись до цієї армії через виконання суспільно корисних робіт з відбудови країни. Це можуть бути як роботи, спрямовані на задоволення потреб Збройних сил України, так і на забезпечення загальних потреб функціонування економіки та життєдіяльності населення. Перелік таких робіт залежить від потреб конкретної громади. Оплата такої праці не може бути нижчою за мінімальну заробітну плату. Учасники армії відновлення нині в основному надають допомогу вразливим верствам населення та постраждалим внаслідок бойових дій, обладнують та обслуговують пункти незламності, забезпечують функціонування місць для внутрішніх переселенців, заготовляють дрова як для військових, так і для населення, плетуть маскувальні сітки, виконують роботи з фортифікаційного обладнання та будівництва оборонних рубежів, відсічних проміжних позицій, впорядковують найпростіше укриття спеціального призначення тощо. Житомирщина долучилась до реалізації проєкту «Армія відновлення» після відповідного розпорядження начальника Житомирської обласної військової адміністрації від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, впродовж дві тисячі двадцять третього року до суспільно корисних робіт на Житомирщині було залучено тисячу сто вісімдесят вісім безробітних осіб у тридцяти чотирьох територіальних громадах. А вже у дві тисячі двадцять четвертому році до виконання суспільно корисних робіт долучились сорок дві особи у семи територіальних громадах. Сьогодні, як ніколи дотепер, є потреба в робочих руках, особливо в тих громадах, де є наслідки ведення бойових дій. Йдеться про відновлення інфраструктури, розчищення залізничних колій, будівництво оборонних споруд, озеленення територій, супровід громадян з інвалідністю тощо. До суспільно корисних робіт залучаються працездатні особи, в тому числі особи, які не підлягають призову на військову службу, які за віком і станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану, зокрема безробітні та інші незайняті особи. На осіб, які залучаються до виконання суспільно корисних робіт, поширюються вимоги законодавства у сфері охорони праці та загальнообов'язкового державного соціального страхування. Ми працюємо в реаліях воєнного часу, коли багато чоловіків добровільно або в зв'язку з мобілізацією пішли боронити рідну країну від навали ворогів. Тож на ринку праці нині переважна більшість складають жінки, і вони досить активно відгукуються на пропозиції попрацювати на користь громади та її жителів. Суспільно корисні роботи нині слугують великою підтримкою сімей, члени яких служать Зе Се У. Зокрема, безробітні доглядали жінок, які залишились самотніми, бо діти пішли захищати країну. А самі матері воїнів не в змозі про себе потурбуватися, тож допомога їм від держави у такий спосіб – це дуже важливо і цінно. Проєкт «Армія відновлення» допомагає і самим громадянам оперативно вирішувати низку нагальних питань, не витрачаючи час на пошук коштів та виконавців робіт. Більшість укриттів впорядковані саме силами безробітних учасників проєкту.
А в багатьох громадах жінки зайняті плетінням маскувальних сіток для наших воїнів. Фінансування суспільно корисних робіт, що виконуються зареєстрованими безробітними або ж внутрішньо переміщеними особами, здійснюється за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Тож звертаюсь до керівників територіальних громад Житомирщини. Ви маєте практичну можливість виконати необхідний обсяг робіт у громаді, забезпечити людей роботою і при цьому зекономити кошти. Співпрацюйте зі службою зайнятості. Жителям області також хочу сказати, якщо ви залишились без роботи і бажаєте допомогти громаді та внести свій особистий вклад в наближення переможного часу, долучайтесь до армії відновлення.